Далі вже буквально коротко про золоту візу, про візу інвестора. Постійно ходять дебати стосовно цього, якраз цієї, цього типу віз, да? Але на сьогоднішній день ще раз хочу заакцентувати увагу, що віза діюча, що ви можете податись на отримання візи інвестора, резиденції інвестора, коли ви купили нерухомість на суму більше ніж п'ятсот тисяч євро, або коли ви маєте депозит на іспанському рахунку більше одного мільйона. Звісно, однозначно потрібно буде підтверджувати легальність своїх доходів на придбання нерухомості, на якраз суму коштів, яку ви положили на депозит в іспанському рахунку, на іспанський рахунок в банку іспанському, але доволі таки практична, доволі таки швидка в отриманні візи, тому теж прошу звернути на візу інвестора увагу.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?